Дональд Трамп затіяв брудну політичну гру. Колишній президент США закликав республіканців не голосувати за допомогу Україні.
Екс-президент США Дональд Трамп закликає однопартійців відмовитися від угоди між республіканцями та адміністрацією Джо Байдена, яка передбачає надання військової допомоги Україні. Про це повідомляє C N N із посиланням на власні джерела.
Цей хід не говорить про те, що Трамп відверто проти виділення військової допомоги Україні. Таким чином, екс-президент Америки хоче насамперед підставити чинного президента США Джо Байдена.
Дії Трампа пояснюються його бажанням провести кампанію з цього питання у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Трамп не хоче, щоб Байден здобув перемогу в області, де він політично вразливий, кажуть співрозмовники.
Це не найбільше, ніж внутрішні розбірки у складній американській політиці.
Нужно понимать, что электоральные процессы в США, борьба между республиканцами и демократами, между Трампом и Байденом, она э, обостряется.
Але як не крути, ці заяви Трампа сильно шумлять на зовнішньополітичній арені.
Также идет борьба за более, так скажем, центристский республиканский электорат, который не в восторге был, когда Трамп повторно решил заходить на выборы в Соединенных Штатах Америки, но в то же время они точно не поддерживают и демократов, и Байдена.
У боротьбі за електорат Трамп змусив країни НАТО терміново шукати нові джерела військової допомоги. Навіть німецькі ЗМІ одразу внесли заяви Трампа до окремого блоку під час інтерв'ю із президентом Зеленським.
Я вірю, що цього не станеться, що не залишиться одна Європа. І тут питання, воно так, таке комплексне. Перше, Європа одна не справиться на тому рівні, на якому отримала Україна до цього підтримку. Ні зброєю, ні фінансово. Напевно, навіть якщо б і вся Європа об'єдналась, вона б змогла б дати достатню підтримку Україні. Але Сполучені Штати мають такий вплив. І коли сигнали не дуже позитивні, вони мають такий самий вплив на деяких лідерів Європи.
Також було питання про можливість завершення війни за одну добу, про що неодноразово заявляв Дональд Трамп. Зеленський відповів.
І я скажу вам чесно, якщо його формат або його формула а, призведе до миру, йому достатньо двадцяти чотирьох годин, я буду дуже щасливим президентом, дуже щасливим.
Що насправді задумав Дональд Трамп і кого він зробить щасливим в разі перемоги на виборах – одне із головних питань для Америки. І не тільки.
Я думаю, что Трамп до выборов, Трамп после выборов, если он станет президентом, это могут быть действительно частично разные Трампы, скажем, или разные подходы в ведении и в публичной коммуникации, ведении тех или иных дел.
Але треба змиритися з тим, що шанси Трампа на перемогу у виборах досить великі.
То есть нужно понимать, что у Трампа серьезная поддержка. Он мобилизовал свой электорат, ядерный, так называемый, да, который действительно трампизм, как вот новое такое веяние внутри республиканской партии, они его воспринимают, им это близко.
До цього сценарію Україна, звичайно, готується.
В стратегии нашей внешней политики и безопасности э, определенно нам нужно рассматривать очень разные сценарии и быть готовыми к этим сценариям. И э, делать все для того, чтобы ошибок не было.
Не спить також вся Європа.
Скажу больше, европейские страны, члены НАТО, ключевые столицы, такие как Берлин, Париж, в первую очередь они также готовятся к тому, что, возможно, президент будет другой, да, возможно, это будет Трамп.
Неофіційна битва титанів Джо Байдена та Дональда Трампа триватиме майже цілий рік, аж до президентських виборів.
Некоторые, так скажем, слухи были внутри демократической партии, что только из-за того, что Трамп пошел на выборы, Байден решил также повторно баллотироваться.
З іншого боку, ще не факт, що Трампу вдасться взяти участь у президентських перегонах, адже, наприклад, група виборців штату Колорадо намагається блокувати праймеріз для Трампа в регіоні, що солідно зменшує його загальні шанси на перемогу.
Это зависит в первую очередь, кто губернатор, да, какое большинство у республиканцев или у демократов. И идет борьба непосредственно на локальном уровне за влияние и за поддержку.
Рішення прийматиме Верховний суд.
То есть мы понимаем, что есть электоральная борьба, медийная, есть политические технологии, но в то же время есть и плоскость юридическая.
Президентські вибори у США мають відбутися в грудні цього року. Україна та українці сподіваються, що будь-які внутрішні суперечки в США не повинні відбиватися на наданні військової допомоги, без якої перемогти Путіна буде важко.